Вітаю вас на моєму майстер-класі, і сьогодні ми з вами малюємо ось таких цікавих совенят. Для малювання нам знадобляться такі е, кольори: жовтий, помаранчевий, коричневий і темно-коричневий. Починаємо ми малювання з того, що ми робимо жовтий підмальовок. Тобто там, де у нас заплановані совенятка, ми зафарбовуємо ці частинки жовтою фарбою. Я це роблю ось такими цікавими рухами. Цей рух в петриківському розписі називається круглий пальчиковий мазочок. Чому пальчиковий? Тому що в основному, коли у жінок ще не було пензликів, які можна було купити, да, вони робили пензлики самостійно або малювали пальчиком. І ось такі великі кола саме малювалися пальчиком, малювалися пальчиком кружечки, тому пальчиковий мазочок. Ще таким самим чином, пальчиковим мазочком, жовтим кольором, ми малюємо підмальовок до наших цибулинок. Тобто у нас на мальовці будуть, буде три цибулинки і е, дві пташки. І ось ми готуємо, підготовлюємо для малювання, помічаємо кольоровими плямками, жовтими колами простір, де у нас будуть намальовані основні елементи. А також там, де у нас буде ще листочки. Тобто, в принципі, ми з вами зробили дуже е, традиційні зараз підготовчі техніки, які робили жінки, коли підготовлювали для малювання стіну. Вони спочатку помічали на стіні, де вони будуть що малювати, якого розміру. І тепер я беру на пальчик коричневий колір і роблю перші пелюстки А потім зворотньою стороною пензлика роблю ще прошкрябування, тому що коричневий колір доволі темний і його трошки треба посвітлити. І ось таким чином ми намалюємо всі наші цибульки. Я називаю такі цибульки цибульки з короною, тому що ці пелюстки, які ми зараз малюємо, це начебто корону повдягали наші цибулинки. І знову пошкрябали. Така корона буде у нас в цибулинках, і такі ж самі пелюстки будуть у нас в хвостиках совенят. І там, і там ми робимо коричневим кольором, і там, і там ми прошкрябуємо. Ну от зараз ми малюємо хвостик совенятку. У мене це п'ять мазочків, а ви дивитесь, як у вас виходить. Все залежить від того, у кого який розмір пальчика. Від цього буде залежати кількість пелюсток в цибулинки або кількість пірячок в хвостах наших совеняток. І остання квіточка у нас залишилася. Для малювання совеняток я буду ще використовувати рогозинку. Якщо у вас нема рогозинки, ви можете замінити рогозинку ватною паличкою, наприклад. Тепер починаємо заповнювати коло там, де ми запланували собі совеняток, помаранчевим пір'ячком. Я набираю на пензлик помаранчеву фарбу і ось такими рухами за допомогою продавлювання заповнюю жовте коло помаранчевими зернятками. Як малювати за допомогою продавлювання, ми ретельно розглядаємо на моєму курсі «Петриківський розпис». Цей курс розрахований для початківців. Тому, якщо ви не вмієте малювати петриківський розпис, але вам він дуже подобається і у вас мрія є навчитися малювати, то я вас запрошую. І так само ми заповнюємо такими ж самими зернятками-пелюстками ще половинку жовтих кіл там, де у нас будуть цибульки. Для своїх учнів я е, окремо готую котячі пензлики, і всі учні курсу Петриківський розпис отримують від мене у подарунок котячий пензлик. Тобто вам не потрібно буде шукати його самостійно, крім того, дуже класні, гарні е, котячі пензлики дуже важко знайти, особливо початківцям, які не знають, як повинні ці пензлики виглядати, як вони повинні малювати. Тому для своїх учнів курсу я пензлики з котячої шерсті надаю в подарунок. Бачите, а ми вже заповнюємо животик, брюшко верхній пташці, так само продавлюванням помаранчевим кольором. Заповнюємо не, не повністю, хоча можна і повністю, в принципі, заповнити, але я заповнюю до того моменту, де я планую малювати совенятам очі. І зверху ще заповнила останню цибульку. І тепер ми малюємо очі. Очі я малюю котячим пензликом. На котячий пензлик добре вмочую його в коричневу фарбу. І ось так от по колу малюю зернятка. Очі наших совеняток будуть у вигляді маленьких таких ромашечок коричневого кольору. Хочу зазначити, коли я була початківцем і тільки опановувала петриківський розпис, ось такі зернятка, які я малюю зараз, для мене були дуже важкі, і я вчилася їх малювати приблизно три роки. Зараз я знаю техніку і методику малювання їх і можу вас навчити <laughs> за більш коротший термін. Тому приходьте до мене на курс вчитися малювати зернятка. І так, знизу вже очі намальовані, і вони у нас підсихають. І малюємо верхні пташці також само коричневою фарбою такі ромашечки.
Щоб ці зернятка виходили пухкенькі, об'ємні, мали приблизно однаковий розмір, однакову форму, треба, щоб виконувалися умови. От які умови треба виконати, щоб отримати такі гарні зернятка, я розповідаю на курсі Петриківський розпис для початківців. Так, очі готові. І тепер ми зверху ще таку зачіску їм зробимо коричневою, ой, помаранчевою фарбою, котячим пензликом за допомогою продавлювання. Піпеткою я темно-коричневою фарбою поставила такі крапочки-ягідки, щоб у нас були в центрі очі. І тепер ще коричневою, темно-коричневою фарбою за допомогою котячого пензлика поставила дзьобики. І тепер малюємо крила. Крила я малюю коричневою фарбою за допомогою рогозинки. Можна ще так само намалювати крила за допомогою пальчика, якщо у вас немає рогозинки, як ми малювали хвостики. Або рогозинку замінити ватною паличкою, наприклад, повинна також бути дуже гарно. До речі, як і котячі пензлики, рогозинку я надаю в подарунок своїм учням. Тому, якщо бажаєте опанувати такий доволі цікавий, традиційний і дуже казковий інструмент петриківського розпису, як рогозинка, запрошую до мене на курс. Розповім, покажу, навчу і ще подарую подарунок. І совенятка у нас майже готові. Тепер ми домальовуємо цибульки. Основне, основний колір, який я беру на пензлик, це помаранчевий, а на кінчик це темно-коричневий. До речі, як отримати темно-коричневий, якщо у вас немає? Ви берете коричневий і трошки додаєте в нього чорний. Або якщо у вас коричневий доволі темний, і ви боїтеся, що робота буде за рахунок цього дуже темна, тому можна зробити коричневий, да, і темно, коричневий і світло-коричневий колір. Ось дивіться, я роблю прошкрябування, поки розповідаю вам про кольори. Тобто, щоб отримати з коричневого темно-коричневий, треба в коричневий трошечки додати чорного. Щоб отримати з темно-коричневого світло-коричневий, треба а, в жовтий додати коричневого. Це, до речі, правила кольоровознавства, як отримувати кольори, як їх правильно змішувати. А змішати фарбу – це одне із головних, щоб виходив класно перехідний мазок, щоб дуже гарно малювала котячка. І заняття з кольоровознавства також є в моєму курсі «Петриківський розпис». А я вже намалювала другу цибульку, зробила прошкрябування, трошки облегшила цибульку, щоб вона не була така темна. Бачите, за рахунок того, що ми зробили білий підмальовок, після прошкрабування починає проглядати, вибачте, завдяки тому, що ми зробили жовтий підмальовок, після прошкрябування починає проглядувати жовтий колір. За рахунок цього робота світлішає, стає легшою, ну і більш теплою і затишною. І у нас остання цибулька. Нагадую, ми беремо основний помаранчевий, на кінчик беремо темно-коричневий і малюємо цибульку. І ось поки я з вами малюю, мені включили світло. Ура! На півгодини раніше, до речі. Так, і прошкрябування. Ось так, бачите, дуже контрастно виходить, але коли воно висохне, воно буде дуже ніжно виглядати і тендітно. Надалі у нас листочки. Листочки ми намалюємо дуже цікавим таким способом. Основний жовтий, на кінчик ми беремо помаранчевий. І ось дивіться, не такі, такі незвичні. Два кривеньких мазочка зверху, а з іншим буде жовтий підмальовок виглядати. Ось так. Потім ми ще їх прикрасимо. І ось тут по центру таку трошки складніше зробимо, але він маленький. І такий самий внизу.
До речі, малювати типічні елементи, це, про це говорить закон типізації. Такі, такі закони ми будемо вивчати в модулі композиція на занятті закони композиції. Дивіться, а я вже котячим пензликом темно-червоним, о, темно-коричневим кольором домальовую совуням вії. Ось так. Совенятка у нас готові. Тепер зернятко додам наші листочки, темно-коричневий, за допомогою протягування і продавлювання. І тепер робимо зведення. Чіпляємо все на одну гілочку. В петриківському розписі, як і в природі, жоден елемент не літає в повітрі. Кожна рослинка має свою гілочку, звідкись росте і кудись росте. І це таке про життя. І тепер ми повертаємося до нашого круглого пальчикового мазочка, який ми малюємо за допомогою пензлика. Основний жовтий на кінчик помаранчевий, пензликом малюємо ось такі кружечки. Темно-коричневим я роблю оживляння. Буду оживляти листочки. Цибульки оживляти не буду, тому що, в принципі, ми їх оживили вже прошкрябуванням. Тому, якщо я зараз коричневим перекрию, то оживляння, в принципі, не буде видно, не буде контрасту, а отут якраз зараз є контраст. І так само о, контраст – це закон, знову ж таки, композиції, що все будується на контрасті. І зробимо оживляння нашим помаранчевим пуп'янком.
В деяких моментах продовжуємо гілочку. Коли ви малюєте, я вам пропоную ніколи не закінчувати роботу, не закінчувати, не обрізати гілочку великими елементами. Завжди продовжіть її якоюсь тоненькою гілочкою, додайте туди ягідки або листочки. От як я зараз роблю це піпеткою. Якщо у вас немає піпетки, можна просто на пальчик набрати помаранчевої фарби і поставити такі відбиточки своїх пальців. Чому краще продовжувати гілочки? Тому що філософія настінного народного розпису – це філософія про життя. І от якраз коли ви продовжуєте гілочку, то ви показуєте, що життя не зупиняється на якомусь великому гарному об'єкті або елементі. Життя завжди продовжується, проростає далі. А я роблю петушіння. Петушіння я роблю темно-коричневим кольором, як завжди, за допомогою котячого пензлика. І там, де мені хочеться, там, де я бачу, що щось пустувато і не вистачає, я продовжую гілочки, заповнюю пустоти життям. Ось так. Петушіння – це один із методів малювання петриківського розпису, і я цьому методу навчаю на курсі Петриківський розпис. Тож, якщо у вас є складнощі щодо петушіння, або ви взагалі початківець, не знаєте, що це таке, але вам це подобається, ви дуже хочете цьому навчитися, запрошую на навчання. Курс Петриківський розпис складається у мене з сорока занять. Це дистанційні зустрічі. Ми зустрічаємося один раз на тиждень в Zoom. Ми можемо поспілкуватися, ви можете задати, поставити мені питання. І я вам в режимі онлайн розповідаю, як малювати, показую. Ми всі разом нашим, нашим теплим жіночим колом малюємо петриківку, навчаємося.
Ось дивіться, у нас вже майже готово. Мені трошки не вистачає контрасту в цибульках, тому я поставлю ще такі маленькі зернятка самим-самим кінчиком котячого пензлика темно-коричневим кольором, всюди в зернятках. Курс дуже великий, розрахований на дев'ять місяців. Ото знаєте, як дитина розвивається і народжується через дев'ять місяців, так і ми дев'ять місяців з вами будемо розвивати, вчитися малювати петриківку, і після дев'яти місяців у вас народиться багато своїх авторських робот, намальованих петриківським розписом. Курс складається не лише з базових основ, да, а він складається і з моделювання, з кольоровознавства, зі стилізації, з побудови композиції. Ну, наші цікаві, дивні, теплі совенята готові. А я вам дякую за час, що ви провели зі мною. І буду рада бачити вас на своєму курсі «Петриківський розпис», а також далі на своїх майстер-класах. До зустрічі, бережіть себе, всіх обіймаю!